Знаю. Я знаю. Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в Grow a Garden саме з Тьомичем.
Ну, не сам, конечно, а со мной.
Ну да, з ким мені ще заходить?
Сам.
Ну,
О, ти досі цю, цю ловушку не убрав?
ну тогда. Коротше, дивись, я тобі про цього чела, дивись, оцього чела.
А, ну да, я, я купив.
У нього последній крейт, подивись на последнього чела. Це, коротше, хакер Роблокса, який був в шістнадцятого, шістнадцятого року двадцятого активний.
М, Я його хочу вибити, він красивий.
Да, він, у нього красивий скін, не знаю.
І або, або цього за сім відсотків ще можна.
Так, ні, ну тут не прикольний, він тільки один красивий.
Ну, мороженое їсть, ну, нормально.
Так от, що я тобі хотів сказати? Що я тобі хотів сказати? Нічого я тобі не хотів сказати. Я пішов далі город прибирати.
О, давай я буду дивитися.
Так цікаво, скільки до. А, до івенту ще довго.
Ну да, бо він тільки що був, коли я заходив ще.
М, Угу. Так, мені треба в gear shop за цими новими лопатками, тому що в мене їх вже нема. О, їх тут п'ятнадцять.
Це багато.
Все, будемо прибиратися.
Давай, прибирайся. А мені поки що нема що прибирати.
<laughs>
У мене нормально, наче я недавно наче прибирався.
Так, оце, я думаю, Lightning Rod можна викопати, хоча хай буде, ладно. Іди подивись на мій город, який він уже нормальний став.
Щас мені треба дещо.
Ось мені оцю надо штуку перенести.
Давай, дивлюсь.
Тут, типа, у мене на оцьому, на оцій грядці у мене всі літні.
В тебе отут дуже багато, ну, доволі багато ще місця.
Да, да, так я ж тут почистив все від літнього. Так, оця штука теж літня.
О, в тебе, ро- в тебе рози осталось імба.
А?
В тебе рози остались, кажу, імба.
Ну да, вони доволі дорогі, якщо їх збирати. Ну, відносно.
І... О, у мене собака викопала бамбук.
О, прикольно. Але один бамбук — це нічого, по суті.
О, та ну да. А цей. м, Що я хотів сказати, що я хотів сказати? О боже.
Так.
Розами дуже хорошо кормить петов, кстати. Ну, если на них хоть, хоть одна накапля, даже есть.
Ні, ну але це дуже довго.
Ну, можна так сказати. У мене тільки одна роза.
Ось, оцю ще штуку треба перенести.
А в мене, у мене ще є кренбері. Ні, кренбері.
Беру. І ми теж нормально кормить.
О, все, посадив. Коротше, ось отут в мене все літнє, на першій грядці зліва, якщо.
Ну да, я видно, видно.
От тут в мене все буде ці. Ну, коротше, всякі квіточки. Так, тут pepper. Так, оцей один mushroom щось тут стоїть, сумує. Надо йти до інших.
О, о, мені дали дуже багато. О, у мене, кстати, вже дерево вила- виросло до п'ятого степеня. Ну, не степеня, а цього. Поняв?
Які?
Яке? Ну, п'яте.
О, кстати, ти мені нагадав оцей френ... friendly pot зробити собі.
Я вже скоро зможу купити. Мені надо, мені надо двісті сорок п'ять кілограм е, цих трансфінгових плентів і цей. І у мене буде. Ой, я зможу, то есть, купити оце но. О, сонце, тимба. Воно дуже багато дає.
Я знаю, я знаю. Так, тоді я какао, мабуть, сюди пересаджу. А. Щас. А манго я посаджу. А манго я посаджу от сюди. Так. А ну, треба якомога менше місця ним займати. Так, манго.
Що там перестановочка вже йде повним ходом?
Да. Уйди. Горила, блін, уйди. Мішаєш. Ну ти, ну ти як спеціально тут ходиш.
Чи, може, і спеціально.
Все, манго тут дуже м- маленьким місцем. Та я маю. Чого ти не нажимаєшся? Я на те.
Я скоро зможу посадити це колюче манго.
Які колючі манго?
Ну, от тут, а ти що, не знаєш?
Які? Я не знаю нічого. Та я про цю обнову нічого не знаю.
Ну, іди сюди на центр, оце Зеншоп, і там є колюче манго в кінці.
Zen Shop. Щас. Show me Zen Shop.
Ну, спікет манго, то есть.
А.
То у мене мені треба ще, ще двісті сорок п'ять кілограм цих фруктів т- трансфінгових, я їх зможу його купити.
Та в мене нема цього. В мене нема. Я ж на жоден івент оцих трансфігов не попав. Чи як його там.
Понятно.
Я на... Цього дня я точно попаду на один хоча б.
Ну, коли ти будеш знімати ще один, да? Відос?
Угу. Тільки я тепер не знаю, як на свою А Ф К зону за... <laughs> залазити.
Залізти.
Хочеш, тобі подскажу. Ну, якщо я сам здогадаюсь.
Та я вже догадався. Походу. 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 Да, я догадався, походу. Кстати, дивіться на мою футболку нову.
Або мод.
Це безплатна футболка Наруто. Завидуйте мовча. Молча.
А у мене, а у мене це, і в мене хребет.
Ой, все, я дізнався, як залазить на мою цю штуку. Нормально.
І я покажу.
Щас покажу. Тут теж позбираю всяку фігню.
Або я можу посолити тобі записку, якщо неправильно.
По бамбуку, потім на феджолу. І сюди. Да, правильно.
Можна і так. Або десь якось тут по мангу. Ну, по мангу, может, там сложно буде. Або сначала, типа, по перчику, потом на сюда, на какао, чи що туда, на какао, потом на виноград. Ну, я какао, ну ладно.
Ладно, динозавр яйце відкриваємо.
Ух ти, воно досі осталось.
Ну, так ні, я його вчора поставив. Я дізнався, що воно в мене є.
А, ну, як всегда. Не, ну, конечно, мы, конечно, мені випадав Тирекс.
У мене пост... Ну да, випадав.
Но я його чуть-чуть, можно сказать, прокакал. Ну, на сколько там, на двадцать шість мільярдів.
І мункетом вроді тобі ж дали, чи ні?
Ну, да, мені давали два мункета, скільки там, три тукана, по-моєму, і ще когось.
Ой.
Я спочатку хотів у нього обміняти тільки на Dragonfly, либо тільки на єнота.
Ні, єнот, я вже поняв, що це повне говніще.
Ну да, він такий собі вообще уже.
Раніше всі думали, о, єнот, типа, а щас.
Ну да, сейчас уже Шиба Іні, ой, як її там, є уже. Вона лучше набагато. Як її там, я забув, господи.
Так, що там в мене по цим моїм тваринкам?
А, кі- кі- Кіцуне, Кіцуне.
Надо їх покормити.
Вона набагато.
Кстати, в мене орангутант сорок дев'ять років йому. Йому ще один рік, це завтра буде. І, і, да, я його засунув в ту штуку, я його здавати не буду.
Да? А чого?
Ну, він мені подобається. Я його засунув в ту штуку, і він стане кимось. А він же ж пропасти не може в цій штуці?
Пропасти?
Пропасти. Ну, типа, оця штука забере його.
Ні, так не може бути.
Фух, слава Богу. А цікаво, які там мутації є. Надо глянути.
Я бачу.
Ну, я дивився колись, але я вже не пам'ятаю. А де тут дивитися? А, все, бачу.
Поняв?
Ні, не поняв.
Ага.
М. Угу.
Сейчас иду. И вот сюда пэт мутация. И тут есть Y кнопка, нажимай.
А. Хто там є? А, все, бачу.
Y кнопка. І тут ось шаг, конверти.
Шайні.
А тут, кстати, ще якусь добавили. Раньше було. Тут ще радіант. А нет, тут добавили трансфенгу.
Ладно, все понятно.
Так, Даня, открываем двенадцать демпаков.
Давай, давай, давай.
А, кстати, у мого друга Артема уже есть цей Maple Apple новий Divine.
Який? А, самий імбовий тип?
Да.
Та він взагалі якийсь жорсткий тип, це капець.
Е, Ну да. У нього там Мунмелон за десять мільярдів був, ми його украли. Так, з першого випав р- рарка, з другого легендарка Taco Flower, з третього е, Zen Rocks Mythic. Це така собі штука. З якого там четвертого Uncommon, ну як завжди.
<laughs>
Так, дальше. Опять Uncommon. О. Дальше легендарка. О, а, це що я тобі дав.
Да. А це що?
І щ- Опять Uncommon. Так, ще п'ять, п'ять паків. Десь спалив. Е, Міфік. Опять Зенрок. Ще один. Uncommon. Ще три ще пака. Ще опять міфік.
Ладно, я пішов займатися своїми ділами.
Короче.
Скажеш, якщо щось годне випаде.
Угу. О, мені випала якась нова міфік, яку я ще не бачив, Хіномаю.
То, що ти її не бачив, це не означає, що вона нова, но- нова, ну ладно. <laughs>
Ні, ну я, я її типа бачив, але не вибивав ні разу.
А. Так би й сказав би.
Чи.
<laughs> Ну все, я дуже багато собі місця звільнив. Все хорошо.
Молодець. Так, ось що це Хіномаї. Зараз я її посажу.
Я думаю, от сюди переставити Sugar Apple, щоб їх було гарно видно.
А, ні. У мене їх уже три цих Хіномаї. У мене, у мене є все, крім Maple Apple.
Так. Оце сюди переставляємо. Все хорошо.
А в мене, кстати, собаці тридцять два роки.
Мені, короче, Sugar Apple дуже красиві в мене. У мене ще Маус сорок чотири одній, а двом іншим сімнадцять.
А
Я фармлю шістдесят, а потім сімдесят п'ять.
у мене собаці тридцять два, оцой шайні Інні дев'ятнадцять, ще одній собаці вісімнадцять, ще одній собаці вісімнадцять, ще одній собаці вісімнадцять і ще одній собаці вісімнадцять.
Ти собаки понасаджував.
Ну да, ну нормально.
Я вже поняв, що ти їх прийняв як. <laughs>
І, ну, якщо чесно, вони правда імба.
Ні, я поняв. Ну, я знаю, типа.
Ні, ну і, і за того, що, е, і за того, що їх легко вибити, і вони дуже швидко качають левел.
Але це, типа, в- вони імба для новачків, того що їм може реально щось годне, типа якийсь seeds годний випасти, і вони будуть дуже радіти цьому.
Ти прийняв?
Ні, я ще це, займаюсь годуванням.
А, а, кстати, я тоже должен ого, той бананчик.
<laughs>
Чий, чий голд. Так, тепер пошли поставимо ці.
Та щас, я, я займаюсь годуванням, непонятно було сказано.
Я тоже тоді сейчас погодую собачек своїх.
Воно мені не прийшло, Тьомич.
Сейчас, подожди. Ти сейчас погодую.
<laughs> Ого, у мене мунманго, звісно, зачарене. Ану, пішли, подивимося, скільки воно коштує.
Собак можна годувати блюбері. А, ні, расбері, то есть. І вони нагодуються на повну.
<laughs>
Ну, деякі собаки. Якщо, якщо, якщо там є хоч одна мутація, то вони, по ідеї, на все нагодуються.
п'ятнадцять лямов, ну це мало. М. Я собачку на двадцять п'ять тисяч процентів нагодував. Ой, не собачку, а цю мишу.
Так, що в топ, що в топі, скажи?
Дуже хорошо всіх прям годувати мунманго. Реально, мунманго гарно годують.
Да?
Да. Так, що там в стоку? Навіть не без мутацій вони годують гарно мунманго. Так, в стоці. О, Ембер Лілі! Сюди.
Да?
Да, це моя перша Ембер Лілі. Сюди. Фу.
О, прикольно. Емберлілі?
Ні, ну типу в мене є на другому аккаунті Ембер Лілі, але тут в мене ще не було. Ура! Перша Ембер Лілька.
Прикольно. А в мене скільки емберлілі? У мене їх сім чи шість.
<laughs>
Ну, просто.
У мене тут ще манго є seeds, надо піти посадити. О, кстати, у мене ця штука відкрилась. Crate. Фігня якась випала. А, Кенді Босовський цей.
Опа, на сюди сюди. Короче, мені Кенді Босовський гном випав.
Да?
Да, він прикольний.
Покажи.
Щас я його поставлю. Де... А, ні, це навіть не гном.
О.
Ну, це типа гном, а не гном. Блін, я хотів один ікс один, ікс один, ікс один.
Прикольно виглядає.
М.
А скільки на нього відсотків?
На кого?
Ну, на цього гнома твого.
Не знаю. Надо подивитися, щас буде. Він буде сидіти, короче, біля прилавка оф- цих покупців е, оформлять в Т Ц К.
Мені треба бібліотеку розбити.
Що?
Якщо в мене нема місця, куди її садити.
У мене є місце. Так що там? Я хотів цього чела подивитися.
О, все, посадив. Ну, я їх сажу всі рядом, типу, бачиш?
На нього п'ятдесят п'ять відсотків. Мені найбільше не повезло, типа, якщо по відсоткам. А на самом деле він красивий. Сейчас тобі випаде один ікс один, ікс один, ікс один.
О, мені випав оцей, помниш, що я тобі казав за сім відсотків? Ну, з мороженим.
Угу. Угу.
Мені він випав.
Може, мені трошки почистити роз... А ні, тут можна змістити просто гарненько його. Я, я і далі займаюсь красотой.
Да, на нього сім.
У мене просто нема двадцять п'ять мільярдів, щоб купити собі дорогий сад.
Ну да. Так давай я тобі покажу, які у мене.
Кого? Щас іду, йду. Біжу, біжу, біжу. Ага, в тебе такий він трошки говняний, да?
Ну, да, я тут толкового нічого не садив.
А чого? Ти ж можеш тут щось толкове, Ембер Лілі сюди посадиш.
А я вже посадив на том.
Я не розумію, зачем ти таке говно понасаджував.
Ну.
Коли закінчиться місце, то просто понасаджуєш не говно. А так би, а так би в тебе просто сітці були і, і тип, ну типа, не знаю. Я,
Не, я, я не знаю, я на другий аккаунт вообще не хотів, типа. Ну і хотів, і не хотів.
я лізу по бамбуку, а ти як назло його збираєш.
Да.
<laughs> Да.
А я сейчас по великому хочу залізти.
Ладно, я пішов. Так покажи свого гнома, почекай. Я ж для гно... заради гнома прийшов сюди.
Щас.
Собакіни.
Ой.
В тебе оця собака, оця, про яку ти казав, то вона по- похожа на цього, на якогось коргі.
Ну. Ну да, вона типа на коргі похожа. Ну, вона типа на якусь собаку китайську наче похожа. Бо вона і є китайська.
На, ну, на коргі, але для коргі в неї сильно високі ноги. Коргі вони нижчі.
Ну, можна і так сказати.
Ладно, показуй свого гнома.
Я не можу.
Ну ладно, тоді я пішов. Мені надо, мені надо. Що мені вже надо? Я не знаю, що мені надо. Мені трошки скучно.
Ну, вообще ты можешь чуть-чуть може доделать свою АФК-зону.
Та я вже не знаю, що там делать. Якщо чесно.
Може, якусь побольше сделать. Якийсь ларя- ларьок там.
Ну, може. Можна було, але це все гроші. А я фармлю гроші.
Або оце. Або в тебе є досточки? Ну.
Ну, типа, да, були, але зараз нема. Конкретно зараз ні.
А. Ну, типа просто там сделать пол из досточек.
М. Так що тут в гір... Ой, в гірш... Ну да, в гіршок. Правильно, Moonlight ці почалась мутація. О, тут є Basic Sprinkle.
Moonlight?
Угу.
Прикольно.
Ой. Так, я не знаю, що вже робити. Вже і відос має підходити до кінця. Так що, друзі, я вам. А, кстати, почекай, а коли буде там. Так, друзі, коротше, я вам всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться. Подивіться минуле відео, того що якщо ви не подивитесь його, то ви не зможете поставити лайк, а якщо ви не зможете поставити на нього лайк, то не буде стріма, а ви цього не хочете. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і що? До нових. До... Ой, до нових зустрічей. До наступних зустрічей всім.